Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova, і в цьому відео я поділюся з вами черговою порцією корисної інформації про перебування в Німеччині для українців. Але перед тим, як я почну, нагадаю вам, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео і залиште будь-який коментар. Це дозволить цьому відео і цьому каналу бути більш видимим на Ютубі. А зараз поїхали! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можемо ми виїздити з Німеччини, якщо прибули сюди, рятуючись від війни Росії проти України. На це питання треба відповісти покроково, тому що йдеться про те, які документи ви маєте на руках. По-перше, Німеччина подовжила дію безвізу до 31 серпня. Не всі країни ЄС так зробили, якщо чесно, я не впевнена, що хтось ще так зробив. Про Польщу ми знаємо, що 18 місяців вона дає, але не дозволяє повторний в'їзд після виїзду. Отже, Німеччина. Тут безвіз подовжився, і замість 90 днів ми маємо 180 днів, і до 31 серпня можна знаходитися в Німеччині без жодної реєстрації. Але пам'ятайте, що про безвіз може йтися тільки якщо ви маєте на руках біометричний паспорт закордонний. Отже, безвіз можете туди-сюди виїздити. Можуть бути, як кажуть, проблеми на польському кордоні. Якщо, наприклад, ви зараз повернетеся в Україну і повторно будете в'їжджати, Польща може не пускати. Я чула про такі історії. Але якщо Польща – це транзитна країна, і насправді ви прямуєте до Німеччини і маєте на руках докази того, що ви прямуєте в Німеччину, то по закону вас пропускати мають. Друге, ви попросили тимчасового захисту в Німеччині і маєте на руках пластикову картку або вклейку у закордонний паспорт Aufenthaltstitel. В Берліні, наприклад, таку видають на 2 роки. З цією посвідкою на перебування немає жодних обмежень в'їзду, виїзду з країни. Єдине, якщо ви виїжджаєте з Німеччини більш ніж на 6 місяців, ваша посвідка просто втрачає свою силу. Отже, рахуйте дні. Третій випадок. Ви подалися на тимчасовий захист в Німеччині і отримали таку тимчасовий папірець Fiktionsbescheinigung. Він не дозволяє повторний в'їзд до країни. І тому юристи не радять з ним подорожувати. Але ми згадуємо зараз, що для всіх українців діє правило подовженого безвізу до 31 серпня. Тому, користуючись цим правилом, ви можете повертатися навіть з Fiktionsbescheinigung. Єдине, найгірше, що може статися, це він втратить свою силу і вам прийдеться повторно подаватися на оформлення. Отже, це ваше рішення на ваш ризик. І останній важливий момент, номер 4. Якщо ви зареєструвалися в Німеччині як отримувач соціальних виплат, і, відповідно, ви прикріплені до sozialamt, якщо ви пенсіонер, або до jobcenter, якщо ви людина працездатного віку і отримуєте виплати, держава сплачує ваше медичне страхування, можливо, ви знайшли квартиру і також за рахунок Німеччини знімаєте, орендуєте цю квартиру, то до вас діють інші правила. Отже, якщо ви отримаєте таку соціальну підтримку, то маєте право на 21 календарний день виїзду з Німеччини на рік. Так, це звучить як дуже коротко. А чому так? Тому що рахується, що ви нібито перебуваєте на роботі у джоб-центрі або sozialamt. Так ви перебуваєте на утриманні держави. Отже, рахуйте тоді ці дні і пам'ятайте, що дуже важливо попередити про свій від'їзд завчасно відповідну структуру, або sozialamt, або jobcenter. І також ви можете це зробити пішки, можете подзвонити, якщо можливо додзвонитися, або можете написати відповідний імейл, і взагалі-то вам потрібно отримати на це відповідь офіційно, що не мають вам відмовити, але у відповіді має бути так, що ми проінформовані і дозволяємо вам від'їхати. Дивіться, щодо цього правила 21 дня, треба кілька речей пам'ятати. Так, по-перше, рахуються не робочі, а саме календарні дні, отже, і вихідні, і державні вихідні, і свята теж рахуються. І протягом цих 21 дня ваші виплати не скасовуються, ви продовжуєте їх отримати. Якщо вам потрібно виїхати на довше, то ви можете подвоїти цей термін, і це вже буде не 21 день, а 42 дні, тобто 6 тижнів. Із цих 6 тижнів за 3 ви будете продовжувати отримати виплати, і ще 3 ви нібито візьмете за свій рахунок, тобто за ці 3 тижні додаткові вам не нарахують виплати. Але це теж треба обов'язково узгодити з відповідно або sozialamt, або джоб-центром. І ще один момент. Якщо у вас є вагома причина покинути країну, знову ж таки, це стосується тільки отримувачів соцдопомоги. Якщо ви не подавалися на соцдопомогу, а тільки отримали вклейку в паспорт чи пластикову картку тимчасового захисту за 24 параграфом, до вас це все не відноситься. Вам можна виїжджати з країни терміном до 6 місяців. Отже, якщо вам треба виїхати більше ніж на 6 тижнів, і ви отримуєте соціальні виплати, тоді вам потрібно про це попередити jobcenter, ніби знятися з обліку, і з першого ж дня ви вже не будете отримувати виплати. І коли ви повернетеся за деякий час, вам потрібно поновитися на обліку. Сподіваюся, це відео було для вас інформативне та корисне. Пам'ятайте, що ви можете ставити питання у коментарях. Я обов'язково залишу під відео корисні посилання, на які спираюся у цьому своєму поясненні. І побачимося у нових відео.